Підняв трошки балів і пішов. Я отут стану, буду туди хрестить. Ой-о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 й.
О, підлодочка Ю 1000. Дякую, я бігдадді, горіїть.
Я бігдаді, дякую велике. Ти без музички там, якщо що. Дякую велике за 1000 на баночку. Красота. Оце в тебе припекло нормально. <laughs> Прямо аж так. На всю 1000. Я не полізу не помите. Мені треба настріляти експерта. Без кліпа плюс. Підлітай ближче, давай. Не бійся. Я не боляче тобі зроблю. А де наше світло? Так, перший постріл буде цитаделька. Ага, в Ганновера не буде. Ну і хер з тобою. Ганновер і Прусії. Альсяке взагалі відвернув вже. Опа. Мідуей. Да, звісно, блядь, на відвороті вже. Ганновер не дурний. Він поставить бортіну краще в іншу сторону. Угу. Німці спонсори дамажечки в рандомі. Що б ми без німців робили? Легесенькі, просто легесенькі. Так, ще не бачили Доляна, Наполі. І все, всі вже бачили інших. І навіть не допливе до свого ПМК, мені здається. Є така чуєчка. А не відвертай. Та тут похер яку проекцію, ні? Так, а це хто в мене стрільнув? Ухуїли? А ти що? 40 тисяч на базі. Німецька якість, но. Та німці взагалі нічого не вміють. Нічого будувати. А ні, пиздюнькаю. 45-01. Печеха в грі. Єдине, що найкраще з усього класу. 58 рівно. Рівно 58. Teammate. Це ще, блядь, сракою назад здаючий. БМВ, ні, я про гру. Я про гру. Ти не цей во. Не треба. У нас аркада. Життя сюди не засовуй.
Ну, Іммельман непоганий, але я думаю, він не найкращий з усіх класів. Але так, може бути. А ось Печеха найкращий, я думаю, з усіх десяток.
Engine boost deactivated.
Бам! Перша кров, Іван! <laughs> Фартовий, ну як ти міг? Та ну піздець. І я тепер думаю, чому я не зробив голосування за першу кров. Як ти це зробив? Іванга тепер буду тебе називати.
Козак Смолпонні задонатив 50 гривень, ще кліпчика.
Дякую, Макс. Це просто повтор стріма. <laughs> Як варіант. До речі, прикольний варіант. Світла не вистачає справа. Ну що ти починаєш ображати? Сільвер, а? Всі і так знають, як перекладається. Це мені боляче буде зараз, ні? Бля, влучить, просто влучить не можуть. Так, з тої сторони начебто все видавив, все, що міг. Ні, не все. Це Даляни і Прусії. А Утрехт взагалі не буде за острова виходить, я почув. Що за пісня?
Concentrate fire on the designated target.
І що ми йому зробимо? Ніц ми йому не зробимо. Ямагірі ще десь ми не бачили, до речі. А оці торпи йдуть, мені здається, з тої сторони.
Engine boost activated.
Стояти не можна, бо Утрехт одразу ж навішає мені люляторів.
Де той чорт мохнатий? Фля, 11 тисяч залетіло. Це. Ага, Ямагірі є. Є контакт. Бігдеді, живи. Туди не кину. Сюди не кину. Виходить не хоче. Трошки я втрачу зараз фланг. Той, за який я мав би там накидувати, але нічого страшного. 7 хвилин, один кіл тільки. Ой, хорошо залетіло. У нас тут планується клієнтус. Так, Макс, дякую за музичку. Блін, а то вся банда, що там була, її зараз зустрінуть без мене, я так розумію. А, у нас точок не вистачає. Прикол. Я прям залітає і залітає.
О, підлодочка Ю 250.
4 влучання.
Дякую, якась падла стара, дуже люблю цього дивного стрімера, якому допомагають вигравати актори. І люблю всіх глядачів. Ви частина мого життя. Здоров'я вам і миру. Поставте, будь ласка, пісеньку ту, що за 21 гривню. Ну і трохи нижніх підкреслень, нижнє підкреслення, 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 посмішка.
Якась стара падла, дякую велике за 250 на баночку. Ну, шановні, хтось тепер має поставити пісеньку за 21. Будь ласочка. Ківсол, вітаю. Де твої бали за першу кров? Блін, соромно. Прителюха. Блін, а там цитадельку можна спробувати дістати навіть. Ага, ярушки. Утрехт живий, так? Аж на сльозу пробило старого. Я не знаю, хто це. Якась стара падла, хто це може бути? Дякую велике.
Прямим свічусь. Від кого? Ніхто не знає.
О, підлодочка Ю200. Дякую, Лис, музику не ставлю, бо все рівно мене баниш.
Дякую велике. Михайло, ну яке? Коли? Що? Докази? Я тебе не банив. Можливо, якась пісенька була бракова. Дякую велике за 200 на баночку. Оце ви насипаєте. Дякую вам велике. Блядь, він зупинився. Наступне голосування за клас є або за одиничку. Ні, ну ти прям... Мені і експерта треба взяти. Признавайся, хто стара падла. Ніхто не знає, хто така стара падла. Найсекретніша стара падла на районі. А прикинь, залетить зараз. Я замало взяв. Буде прикольний постріл. А, так може залетіть, а чому ні?
Fire on the designated target.
Ну, тільки не так мало, блядь, 3000 собі лишіть. То за пісню за 21 гривню? Просто донатиш 21 гривню і пісня сама вмикається. Не забуваємо про Ямагірі. 1450. Три пульки з 9. Де ще 6 пульок пішло, ніхто не знає. Десь в історію. Я на фугасіках. Угу. Ну, підпалив. А в нас досі жодної точки немає, якщо що, тримаю в курсі. Мене зараз жаба перестріляє. Куди зібрався? Блядь, ну 1000 урону. Ну не смійтеся з мене. Та газулька звідси, зараз буде постріл по есмінцю коронний. Ні, це я просто жабу в носа на підпали хочу розвести. Ні, ББшками стріляю.
Good game.
Встигне засвітити чи ні?
The ship is on fire.
Походу, ні.
Походу, на жаль, ні.
All forces, capture that area.
А підтримку можна мені вже отримати, чи ні? Чи ще рано? О, тільки сказав. <laughs> Тільки сказав за підтримку, одразу дали. Пали не йдуть. Як же ж він мені боляче робить на своїй жабі? Прийшлось відійти трошки. Дуже горохом стріляє. І не підпалює чомусь.
Torpedoes astern.
Чомусь, на жаль, не підпалює.
Torpedoes astern.
Що прийдеться одно їсти все ж таки. Угу.
Hull breach. We're taking on water quickly.
Дуже боляче.
The ship is on fire.
Нарешті 9 тисяч, 6 снарядів, 7 влучило. Одне ПТЗ десь знайшло там. Бо вони не здогадалися, що мені зараз можна фугасами накидувати.
Problem solved, sir.
Як же Жанбар боляче робить своїм клювом? Ну підпалися! Одні експерти. Є хто душ за призначенням використовує. Нема таких. В душі не їбуть, як використовувати душ за призначенням. Не свічусь, прикольно.
Torpedoes astern.
Що, знову торпи? Та тільки ж були. Блять, не можна їсти.
We're flooding quickly.
Бля. А! Тоню! Сука.
О, підлодочка Ю-200. Дякую, Володимир, а можна того, що не резіститься, з показом кепчика і причандалів.
І причандалів? <laughs> Дякую, дякую, Володимир. Можна, звісно, можна. Мої вітання, панове. Забанив ти мені одну пісню. Я писав до підтримки Twitch, чи вона заборонена. Мені відповіли так, наче послали і конкретно нічого не відповіли. А, тобі відповіли так? Значить, все нормально я зробив? Якщо тобі відповіли так.
Battle ends in 5 minutes.
Я свічусь прямим, альо. Отут. Чел, Москва, дай релеску, бігдеді, дай релеску, бігдеді, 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 бігдеді. Бігдеді, бігдеді. Будь ласка. Мене задрав.
Ну, яка тисяча?
Concentrate fire on the enemy warship.
Оце я буду зараз нагодований. О! Сюдана! Фу, дякую. Не подобалось 3000, тримай одну. Я Магірі групу. Гра пробачила? Пробачила. Привіт, Вась.
Torpedoes to port.
О, нарешті 21 хтось закинув. Щось маєте проти Вовиної тисячі? Що не влучив? Сука. А, влучив. Ха-ха, підкрутили.
Раз, раз, один, один. Всім привіт.
3 хвилини лишилося.
Гра почалась. Влад, кобра! Кобра! Влад, кобра! Без бавовни, будь ласочка. Кобра! Я вже накидав 108.
Гля. І Влад прийшов. Що трапилось?
Easy win. Ага, лише непогано. Дуже погано.
Що трапилось, що ви прийшли?
Мені не подобається, мене дуже пиці.
Привіт.
Як не влучив? Як не... Так? Блядь, три рикошети. Бем! Куди воно полетіло? Бем!
Ми сьогодні виграти не могли. Від слова зовсім.
Ко-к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 о. На сісі грає.
Що б не робили, ми просто смоктали.
Ой-ой-ой-ой. Ой.
Так що все нормально. Це заслужена перемога нарешті.
На вам help! На, так точно! Давай, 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 давай.
Фух.
Бум! Вова пограв, якщо що.
Невер, їбаш їх, блять.
Дякую, дядя Сережа, нарешті. Падлюка щасливий. Стара падла має бути щаслива. Наш вінрейт, якщо середуха, не цікаво. Коли два лінкори навпроти, середухи не наб'єш. Так чисто пострілятися. Мені експерт треба. Мені не треба нічого. А просто від вінрейта залежить, буде експерт чи не буде. Цікаво побачити хоч раз, щоб хтось взяв експерта в програшному бої. А це ж реально, в принципі, зробить. Арканів назбирав вигравати хотів. Ага. Ти бачив, як пекло? Бігдеді досі пече. Шкода, до Мідвея вже не дістану.
Що ти там, Вася, мені понаскидував реплеїв? 350 тисяч, піздець, де ти їх береш? Ай. 7 кілів, нормально. Я вже не знаю, як тебе кілішувати з ким. Ще до тебе черга не дійшла. Всього 4 літачки, авік взагалі мене не хотів. Ото на початку пролетів поряд. І все. Що, може, павіку ще встигну ляснуть? Що він Сиджонга зараз забере. А похер, хвилина до кінця. Записати все записано, звісно. Просто останній день ти накидував, було тяжкувато. Та-та-та, я все записав, нормально. Чому в Patrie нема коригувальника? Маловато взяв, мені здається. Є таке діло? Та, маловато. І більше. Трошечки більше. Одно рикошет. Два рикошети. Уху-ху. Ніхіра не видно по тій трубі, як він іде, з якою швидкістю. О, два пробиття. І нищівний, і це експерт. Давай. Та який нищівний, блядь, знову в сраку влучив. Навіть не влучив. Одиничку дадуть. Ні-ні-ні, не залетіло, мало взяв. Та я вже так заїбався. Як у вас там спекотно? У мене просто, блядь, баня. Хорошо. Так, 2 із 3 челенджа виконано. Хорошо. Хорошо.